Всім привіт! Сьогодні будемо малювати осінню картинку. Я її малювала в Digital. Сьогодні хочу перемалювати в традішки. По кісточкам плоска, веєр найтоненька, фарби блакитний, чорний, білий, жовтий, помаранчевий і червоний. Поїхали! Спочатку я набираю плоскою кісточкою білий акрил. У мене роса і польський. Польський розводить з водичкою не потрібно, а роса все-таки трішечки потребує водички. Далі беру блакитний і починаю зверху. Зверху в мене буде більш насичений блакитний. Далі я буду все потрошечку додавати нашу білу фарбу. І таким чином в мене вийде такий, грубо кажучи, градієнт від блакитного до білого. Далі я буду брати просто звичайну блакитну фарбу без домішок і малювати гори. Ну, криву лінію, скажімо так, щось схоже на гори. Далі в цю блакитну фарбу додаю трохи чорного, утворюється така темно, хоча б я сказала, просто брудний якийсь такий блакитний синій колір. І малюю другі гори, більш темнішим кольором, те, що буде ближче до синіх гір, а далі трошечки світлішим, з більшим домішком синього. Далі в мене просто мега щось якесь зборне жовтого, червоного, чорного і блакитного, утворюється такий грязно-коричнево-фіолетовий колір. Це буде наш ґрунт. Далі я беру чорну фарбу, тонесеньку кісточку і малюю паркан. Просто звичайний паркан трошечки по діагоналі. Вся картинка така, знаєте, буде трошечки діагональна, не в такому звичному форматі, як ми звикли з вами. Тому не забуваємо ще намалювати ці перекладинки, тому що такий, знаєте, паркан у нас трохи древній. І за парканом, що важливо, за парканом, наголошую на цьому, хоча, дивіться, можливо, вам подобається і перед парканом, я малюю дерево. Просто чорний стовбур і гілочки. Воно таке доволі буде велике. Це основне, що в нас буде на цій картині, хоча не те, не те, що мені прям подобається. На цій картині мені буде більше подобається ем, бліки, бліки на заборі і на дереві. Це просто якась така, знаєте, ізюминка буде цієї картини. Але зараз я просто малюю гілочки, де будуть розміщуватися далі наші листочки. Не забуваємо про кісточку, яку я малюю постійно нею листочки, це така скошена, набита, помаранчевий спочатку темний, там жовтий суміш жовтого і червоного, в червоний великий відсоток. Щоб отримати такий помаранчевий, просто малюю будь-які, знаєте, такі відбитки цих кольорів. Можливо, трошечки з-під низу буде вам витягуватись ще синій і утворюється трошки зелений, але нічого страшного. Також цим самим кольором проходжусь біля дерева, під деревом.
тому що листочки опадають, це така більш осіння картина. Далі я густо набираю ось цей помаранчевий колір і додаю ще зверху більш. Дивіться, в мене дерево, в принципі, майже осипалось, там не буде якихось таких великих грон. Ви ж дивіться, можете навпаки формувати якісь повноцінні, знаєте, такі грони. Далі ще додаю зверху прям такими добрими мазочками жовту фарбу. Беру ось цю мою улюблену помаранчеву з білим і малюю бліки. От чесно, це просто найкайфовіше, що я малювала в цій картині. Оці бліки, мені вони дуже подобаються. Конкретно ця суміш помаранчевого і білого просто нереально. Якщо хочете, я, в принципі, десь знайду і в наступних відео скажу, який це точно відтінок помаранчевого, бо в мене є трохи схожий в акрилі Art Creation, там схожий відтіночок, він теж у мене майже вже закінчився, але, по крайній мірі, там є назва цього кольору. Так що, як знайду, я вам залишу в описі. Також під парканом я ще трішечки хочу залишити якусь саму елементарну тінь. Це в нас буде блакитний, чорний, щось таке. Далі я вам покажу, але це не обов'язково. Мені просто захотілося трошечки там пошевелити листочками, це буде далі такий момент. Трохи забігаю інколи наперед про важливі такі, знаєте, питання. Білою цією ж фарбою з сумішю з помаранчевим я малюю травичку, чорним деяким, в деяких моментах ще малюю цю травичку. І ось, бачите, додаю чорний до синього і трошечки малюю, розмальовую таку нібито тінь. Далі по горах пройшла ще білому, то, білим, тому що там трошечки мені якось було грустно без білого, тому ще додала його. І, в принципі, наша картинка готова. Вона дуже легенька, простенька, ось максимально осіння. Напишіть, як вам такий формат, що краще в діджиталі чи в традішки малювати цю картинку. І всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Скоро вони вже будуть більш такі новорічні, я прям чекаю вже цього моменту, коли можна виставляти їх.